Ех, такий бажаний фріланс. Можна вдосталь спати, книгу читати або фільм дивитися просто посеред робочого дня. І тільки зрідка, коли хочеться, працювати. Але релаксом фріланс здається тим, хто з ним не пов'язаний договором. Станіслава у вільному плаванні вже три роки.
Я скажу, что самое сложное во фрилансе первый год, и потом становится еще сложнее, но интереснее.
Вона ж і сама вигадала назву своїй діяльності – H R на прокат. Переваг купа, розраховуєш час, як тобі зручно, і не слухаєш ні від кого, що і коли тобі робити. Та саме в цьому й криються підводні камені.
В любом случае у тебя есть заказчик, и он для тебя еще более значим, чем руководитель. Потому что зарплату ты получишь в конце месяца, ну, там, девяносто девять процентов. Поругались вы с начальником или нет, понравился ты ему или нет. Есть система, которая берет на себя обязательство тебе платить заработную плату. А с клиентом ты так не пошутишь.
Тож часу фрі у фрілансера майже не буває. Звичайно, якщо мати за мету досягнення успіху.
Однозначно успеха во фрилансе достигнут люди, которые обладают навыком самоорганизации, самоуправления, хорошими коммуникативными навыками, как можно чаще общаться, как можно больше говорить о себе спокойно, без пафоса, без гордыни, зазнайства.
Хоча насправді називати себе вголос чи про себе фрілансером не зовсім правильно.
В Україні офіційно такого поняття, як фрілансер, немає.
Є позаштатний працівник, що працює за трудовим договором.
Такий працівник має право на передбачені законодавством соціальні забезпечення, тобто має право на лікарняний, має право на відпустку.
Є форма співпраці за цивільно-правовою угодою. За таких умов працівник не має відпусток і лікарняних й отримає не зарплату, а плату за виконану роботу.
Але при виплаті такому працівнику роботодавець повинен утримати той же прибутковий податок і е, ту же плату до е, пенсійного фонду.
Тобто про пенсію самостійно хвилюватися не треба, не те що третьому претенденту на звання фрілансера – приватному підприємцю.
Приватні підприємці повинні сплачувати кожен місяць ще єдиний соціальний внесок, який на сьогоднішній день приблизно складає там чотириста гривень.
Тож відповідальності у вільному плаванні набагато більше, аніж у зручному і стабільному корпоративному секторі. Яку форму праці б не обрали, пам'ятайте, лише від вас залежать погодні умови вашого життя.